Комбіновані та дуже зручні окуляри КИЇВЛІНЗА з нової колекції. Ця модель підкорила своїм стилем не одну дівчину та не одного чоловіка. Округла форма. Зараз такі дуже-дуже актуальні, в повністю чорному кольорі. Тут комбінована модель, саме поєднання металу з пластиком. Металевий корпус і мають матову чорну вставку, яка має суцільні носоупори. Вони абсолютно м'якенько і не відчуваються, лягають на обличчя, не залишають слідів. І за рахунок цього їх можна проносити дійсно цілий день. Мають пластиковий завушник на металевих кріпленнях з флексами. Дуже зручні, вони у посадці, такі на обличчі не будуть тиснути за вушками і, звичайно ж, подовжать комфорт протягом цілого дня. Подвійний мостик зараз такі дуже популярні і актуальні, і мають поляризовану лінзу з захистом UV 400. В таких максимально комфортно, як на вулиці, на прогулянці, також за кермом. І замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.